Загибель Андрія Парубія від рук вбивці сколихнула всю країну. Відомого громадського та політичного діяча, колишнього голову Верховної Ради Андрія Парубія вбили пострілом у Львові 30 серпня. Він ніколи не коментував своє особисте життя, завжди залишався людиною непублічною. Втім, відомо, що Парубій був одружений і мав єдину дочку. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатись, що відомо про сім'ю Андрія Парубія. Докладніше далі. Знайомство Андрія та Уляни відбулося в горах, коли ще молодий політик захоплювався скелелазінням. Довгий час вони просто спілкувались, і лише через 3 роки між ними почались романтичні стосунки. Ще через 5 років молоді люди вирішили одружитись. 2001 року у них народилася донька, дівчинку назвали Яриною. Поки Парубій активно займався політикою у столиці, його дружина віддавала перевагу спокійному життю у Львові. 2016 року політик показав журналістам свою дачу, де він разом із сім'єю любив відпочивати. Тоді ЗМІ вперше поспілкувалися з Уляною Парубій. Сьогодні жінка працює викладачкою кафедри фольклористики Львівського національного університету імені Івана Франка. Уляна Юрівна є дослідницею українського замовляльно-заклинальної поезії. Згідно з декларацією політика на 2023 рік, його дружина з 2022 року володіє автомобілем Peugeot 2022 року випуску вартістю 1,8 мільйонів гривень. Крім того, їй належить квартира у Львові, житловий будинок та земельна ділянка у селі Урич. Про дочку нардепа Ярину, якій цього року виповнилось 24 роки, також майже нічого не відомо. Вона виросла у Львові, захоплювалась малюванням, сноубордом та комп'ютерними іграми. Друзі сім'ї описували її як щиру дівчину з добрим серцем та характером. Дійсно, в архіві онлайн-видання Верховної Ради «Голос України» від 26 червня 2010 року можна дізнатись, що у 7-річному віці дівчина навчалась малювати в школі мистецтв. І того року її роботи були представлені на обласному конкурсі дитячого малюнка, де Яринка стала дипломанткою конкурсу. І хоча Андрій Парубій намагався захистити її від уваги ЗМІ, він не приховував від журналістів, що Ярина має чудове почуття гумору. А у серпні 2017 року екс-спікер завітав на фестиваль української лицарської культури «Тустань» у Львівській області, де з гордістю представив свою красуню дочку. Чим зараз займається Ярина, достеменно невідомо. У мережі можна знайти непідтверджену інформацію, що дочка політика може бути пов'язана з університетською кафедрою, де викладає її матір. На цьому у мене все. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
До Києва знову завітало лихо. Після чергової повітряної атаки російських окупантів знову загинули пересічні українці, серед них і діти. Але серед історій горя та втрат, які приносить кожен ворожий обстріл, трапляються дивовижні випадки щасливого порятунку. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися подробиці другого народження дівчини з Києва, якій пощастило пережити атаку дронів. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. Столиця України вкотре пережила жахливу ніч. 28 серпня Київ атакували дронами та балістичними ракетами. Один з дронів влетів до будинку геймерки, відомої у TikTok під ніком Ксена 1950, і влучив у квартиру просто під її оселею. Вікна вибиті, житло потрощене, але на кухні вціліли пляшки із шампанським. Відео з цими пляшками стало вірусним у мережі. Їх вже охрестили ледь не черговим символом незламності та пропонують святкувати хазяйці пляшок другий день народження. Користувачі соцмереж, коментуючи відео, відзначили сильний характер молодої жінки. Про всі ці справді страшні події вона оповідає більш-менш спокійним тоном. Водночас авторка відео наголошує, не все так райдужно. Попри неодноразові попередження влади, вона не ходила в укриття, а ховалася у квартирі. Вціліти дівчині допомогла стіна. Шампанське вціліло, моя менталка – ні. Користувачка Тіктоку Ксена 1950. Ксена 1950 також опублікувала момент самого вибуху, зазначивши, що сподівається, її приклад змусить людей турбуватися про свою безпеку. На щастя, в її будинку серйозно постраждалих немає, пише жінка в коментарях. А користувачі закликали допомогти авторці з ремонтом. До речі, це не перший випадок щасливого порятунку українців під час російських обстрілів міст. У липні 24-го року, коли росіяни здійснили військовий злочин, атакувавши дитячу лікарню Охматдит, під час удару хірурги винесли п'ятимісячного пацієнта на ім'я Тарасик з операційної до укриття, де його стан вдалося стабілізувати. Після чого операцію успішно продовжили в іншій лікарні. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте про підписку на Телеграф та вподобайки. До зустрічі! Погодні рекорди тривають. Наприклад, цього року на нас чекають цілих 3 бабиних літа. Принаймні так стверджує народний синоптик з Волині Володимир Деркач. Підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатися, як довго українців тішитиме тепла погода. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
Втім, погодні рекорди можуть бути і зі знаком мінус. Так, у червні багатьом з пересічних українців довелося передчасно дістати з шухляд демісезонні куртки. А липень, хоч і приніс довгоочікуване тепло, рясні опади дещо зіпсували ідеальний сценарій літнього настрою. Але попереду ще 3 декади вересня, які, за прогнозами синоптиків, обіцяють бути доволі теплими. А перша декада жовтня продовжить тенденцію потепління, яка очікується наприкінці вересня. В окремі дні буде достатньо тепло, і я б назвав цей період першим бабиним літом, хоча він буде досить нетривалим. Вже з середини цієї десятиденки в Україну надійдуть західні вітри, які принесуть вологу і зниження температури повітря. Народний синоптик Володимир Деркач в ексклюзивному прогнозі для Телеграфу. Але друга декада жовтня вже з самого початку не буде тішити українців гарною погодою. Ймовірність дощів доволі висока, хоча опади обіцяють бути короткотривалими. Температура повітря також знизиться, втім тепло знову поступово повернеться у третій декаді жовтня, а опади минуть. І хоча пару днів буде доволі вітряно, далі погода стане комфортною, практично без опадів. За словами Володимира Деркача, це буде вже друге бабине літо, яке очікується в середині третьої декади місяця. Більше того, перша декада листопада також розпочнеться погожими днями. Практично це буде продовження бабиного літа, яке перейде від жовтня. В цей період опадів не очікується і буде досить тепло, як для листопада. Народний синоптик Володимир Деркач. Як не дивно, гарна погода повернеться до нас у грудні, а саме у третій декаді. За прогнозами, вдень температура повітря наближатиметься до плюс 10 градусів за Цельсієм. Вночі слід очікувати близько нуля. І така лагідна погода протримається до кінця грудня. Народний синоптик іронічно назвав її зимовим бабиним літом. Втім, час покаже. З вами була Ірина Нестеренко. Не забувайте підписуватись на канал Телеграф та ставити вподобайки. До зустрічі! Містичний промінь світла у небі над Україною було видно з будь-якого куточка країни, як у Києві, так і у віддалених регіонах, і навіть у Європі. Гігантський фіолетовий промінь пронизував небо лише кілька секунд, але усі, хто встиг побачити це диво, помітили, що він був тонким, сяючим, зірковим і залишав слід. Що це було, запитували себе численні свідки та читачі телеграм-каналів, які розтиражували десятки світлин цього таємничого небесного явища із будь-яких ракурсів. Підписуйтесь на канал Телеграф, якщо бажаєте дізнатись відповідь. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі.
У ніч на 26 серпня безліч українців побачили в небі невідомий загадковий промінь. Він був дуже яскравим і досить великим, пронизуючи небо на кілометри. Про його гігантські розміри говорить і те, що промінь було видно з будь-якого куточка країни. Додає загадковості цьому таємничому небесному об'єкту також його колір. На безлічі знімків він має синюватий, а часом і фіолетовий відтінок. Феномен породив безліч теорій у коментаторів соцмереж від інопланетного вторгнення до випробування ракет. Тож спробуємо розібратися в його природі. Зокрема, у Черкаському гідрометцентрі в розмові з виданням «Телеграф» припустили, що це може бути якесь оптичне явище. Але оскільки до їхніх завдань не входить спостереження за такими об'єктами, то не наважилися висловитися конкретніше. А версію про ракету одразу ж відкинув експерт з ракетно-ядерного озброєння та колишній працівник ракетно-конструкторського бюро «Південне» Олександр Кочетков. Явище має глобальний характер. Його бачили не лише в Україні, а й в інших європейських країнах. На старт балістичної ракети не схоже, і це має бути дуже велика ракета, космічний носій. На падіння головної частини балістичної ракети схоже більше, але навряд чи тому, що до Землі не долетіло. Олександр Кочетков, ракетне конструкторське бюро «Південне». Експерт припускає, що цей загадковий небесний об'єкт швидше за все був слідом від падіння метеорита. Хоча, оскільки траєкторія є досить незвичайною, він також назвав і другий варіант – рідкісне атмосферне явище під назвою «світловий стовп». Так називають оптичний ефект, який виникає через відбиття світла дрібними льодовими кристалами. Зазвичай спостерігається взимку або в холодну погоду. І хоча на дворі літо, якраз учора на Україну насунулося різке похолодання до 6 градусів за Цельсієм вночі. І не тільки на Україну. Холодна верхня хвиля простяглася з Альп до Середземного моря, спричинивши помітне зниження температур у Центральній Європі, Середземномор'ї та Балканах. Дещо іншу версію запропонував старший науковий співробітник відділу фізики субзіркових та планетних систем Головної астрономічної обсерваторії НАН України Олексій Стеклов. Експерт впевнений, що загадковий промінь був звичайним космічним вторгненням. Втім, це не має жодного відношення до захоплення Землі підступними інопланетними прибульцями. За версією Стеклова, ми спостерігали згоряння фрагментів ядра комети чи шматків астероїдів або метеор невстановленого типу.
Раніше працювали навіть служби реєстрації космічних вторгнень. Сьогодні, на жаль, такі установи вже не існують. Ще одне можливе пояснення – це могло бути світлове явище, викликане скиданням палива з верхнього ступеня китайської ракети CZ-8A після запуску 25 серпня. Про це написав у соцмережі X британсько-американський астроном і астрофізик Джонатан Крістофер Макдауел, який працює в рентгенівському центрі Чандра Гарвардського Смітсонівського центру астрофізики. За його версією, яку ШІ вважає найпереконливішою з усіх, запуск ракети відбувся о 22:08 за київським часом, а скидання палива могло створити промінь, який було видно також у Німеччині, Словаччині та Франції. Астроном пояснив, що розпилення палива в розрідженій атмосфері кристалізується і відбиває світло, створюючи яскравий слід. До речі, минулого року подібне явище в Києві пояснювалося пролітом другого ступеня європейської ракети-носія «Аріан-6». Тож усілякі таємничі знамення з неба скасовуються, а завоювання землі прибульцями знову відкладається. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.